Жіночі пуловери з віскозою Up2Fashion ALDI, де одиничка вартує 205 гривень. Загалом в лоті буде представлено 16 позицій, 3900 гривень вартує весь лот. Деякі модельки йдуть в упакуванні, більшість без упакування, можливо, будуть з бірочками. Давайте подивимось по складу. Ось ці, що йдуть пуловер з сорочкою, вони будуть 70 віскоза, 30 поліамід, а сама сорочка 100% бавовна. Аналогічно в зеленому варіанті дивимось і дивимось їх в розгорнутому вигляді прямого крою, такі трошки вони подовжені, як можете бачити, як на модельці виглядають. Дуже класно, якісно зроблено, м'якенькі, тактильно дуже приємні до тіла. Показую далі зелений. Тут прям така сорочечка ажурненька йде. І позаду виріз під пуговку такий каплевидний йде. І по бокам у нас йдуть розрізи. Дуже гарно виглядає. Далі показую ще один варіант сорочки. Це ось такий чорний. Дуже класно виглядає, і сорочка така напівкругом йде. По розмірам. Розміри будуть різні. Есочки 3, емочки 6, елічки 9 і XL 1. Ось такий звичайний пуловер вже без сорочки, в смужечку. Дуже класно виглядає. Є блакитний, також дуже гарний. Ось так виглядає, дуже тактильно приємний. По складу 83 віскози, 17 поліамід. Далі є ось такий з воротом. Зверніть увагу, що розміри та сама принтація може відрізнятися в залежності від лоту. І тут такі широкі, дуже рукавчики класно виглядає. І ось такий в смужку блакитний. Ось так він виглядає на модельці. І нагадаю, лише 205 гривень за одиничку. Звертайтесь до нашого відділу продажу. Всі їх контакти та сайт наш будуть під цим відео.